Ми ж не якась е, е, африканська держава, яка стріляла луком зі стрілами і тут отримала кремнієві рушниці і починає гатити окупантів. Ми держава своїми космічними технологіями, з розвинутим В П К, з науковою базою. Все те, що іншим країнам треба вкладати десятки років і десятки мільярдів доларів, щоб створити з нуля. А ми це мали готове і відновити не змогли. Чи не хотіли? Отут, до речі, дуже цікаве питання, насправді, що відбувається. Тому питання ставити ми повинні і маємо повне право. Притягати владу до відповідальності публічно, не якимось балаганом про Татарова і чеченців, чи якимись незрозумілими історіями про саміти миру, які невідомо коли будуть, як будуть і в кого вони там будуть. А предметно, хлопці, пройшов тиждень, що ви зробили? Пройшло два з половиною роки. Чому успіхи тільки в е, керівника антимонопольного комітету, низки народних депутатів?